Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Почну з зовсім свіжої новини, тому що це, як на мене, дуже важливо. Тільки що Пєсков заявив, що Путін готовий вести перемовини з Зеленським. А ми пам'ятаємо, що він там кричав, говорив, Зеленський нелегітимний, хоча це все повна ахінея. Він просто не хотів вести перемовини з Україною. Але є така заява, він каже, що Зеленський в лапках нелегітимний, але буде з ним вести перемовини. Що цікаво, Зеленський про це заявив вчора, що теж, якщо не буде іншого виходу, то він готовий вести перемовини з Путіним, хоча вважає його військовим злочинцем. Ну, ми так само вважаємо Путіна військовим злочинцем. Але про що це все говорить? Говорить про те, що вже пішли сигнали і від України, і від Мордора про те, що готові сторони вести перемовини. А я думаю, що ці сигнали, вони однозначно для США, для е, великої, найбільшої країни в світі, яка і організовує ці перемовини і ну, заставляє в першу чергу Мордор іти на перемовини, йти на поступки. Але, як ми знаємо, поступки будуть вимагати і е, від України. І це дуже добре, що ну, взагалі йдуть такі сигнали. Тому що це означає, що перемовини і мир буде дуже-дуже скоро. Однозначно, Україні треба добиватися, і ми зараз е, поговоримо гарантії безпеки і наших умов. Зрозуміло, що ми всього не заберемо, там території нам всі не повернуть, але ми поговоримо про інтерв'ю Зеленського і про його ну, тези, які якраз направлені на те, що Україна має отримати відповідні е, гарантії безпеки. Перше, Зеленський заявив, якщо ви не хочете брати Україну в НАТО, якщо там ви не хочете нам допомагати, там ставити війська свої в великій кількості, значить Україні потрібна ядерна зброя, ракетні комплекси, П П О і частково війська, і тоді ми зможемо себе захищати, хоча все одно до кінця не зрозуміло, ну, як Путін буде на це реагувати, якщо Путін, наприклад, вдарить ядерною зброєю, як Україна йому відповість і що з цього всього відбудеться. А відбудеться з цього всього, ну, мені так здається, Третя світова війна. Хоча я підтримую абсолютно повернення Україні ядерної зброї, тому що ну, ми не знаємо поки що, які гарантії можуть нам запропонувати. Тому що мир без гарантій – це взагалі буде ну, поразкою влади та поразкою України, тому що Путін в будь-який момент зможе знову напасти. Так от Зеленський зазначає в цьому інтерв'ю, що Україна не погодиться на мир без гарантій безпеки, що найдешевша гарантія безпеки – це НАТО. Ну, він, в принципі, правий в цьому, тому що якщо НАТО буде забезпечувати безпеку, це одне. А якщо треба е, окремо створювати двіститисячну армію і направляти її на кордони України, щоб вона стояла між росіянами та українцями, ставити сюди окремо ракетні комплекси, окремо збільшувати кількість зброї, тобто це буде просто економічно е, е, дорожче. І він це ну, там, вкладає в голову в США. Хоча ми знаємо, позиція Трампа проста: ніякого НАТО для України. Але все може е, змінитися, тому що два дні тому ще ніхто не говорив про рідкоземельні метали, а тепер весь світ говорить, що Трамп хоче рідкоземельні метали, а вони знаходяться де? На окупованих територіях. І це означає, що, можливо, Трамп заставить Путіна віддати частину окупованих е, територій Україні. І таким чином може навіть там поставити війська. Я, до речі, вже сьогодні про це говорив, і які будуть охороняти саме ці родовища, які видобувають рідкоземельні метали для е, США. Дуже добре, от що Зеленський в своєму інтерв'ю зазначив, що люди хочуть, він нарешті ну, побачив, що люди в Україні хочуть миру і що ну, він буде виконувати волю, тому що він гарант, якого обрав народ, і він має виконувати волю народу, тобто він буде добиватись миру дипломатичним шляхом. І це добре, що він це зазначає і публічно про це е, говорить. Це теж сигнал і для США, і для українського народу, що люди, ну, ми будемо йти дипломатичним шляхом, щоб е, і повертати свої території, і отримувати гарантії безпеки. Хоча, ну, я по поверненню території, я песиміст тільки в тих е, регіонах, де є оці родовища, Трамп може е, Путіна і Мордор добити. Ну, хіба в них просто рухне економіка, і ну, тоді е, буде більше можливостей для повернення більшої кількості наших територій і людей, які знаходяться в окупації зараз і страждають. Далі Зеленський заявив про втрати. Він назвав цифру сорок п'ять тисяч сто військових загиблими і триста дев'яносто тисяч поранених. Він нічого не сказав про безвісті зниклих. Ну, ми, напевно, дізнаємося цю цифру після війни, тому що Трамп називає зовсім інші цифри. Ну, він така людина, Трамп, він може там трохи не розумітися в тому, що йому дають, тому що він може загальну цифру і загиблих, і поранених вказувати як цифру загиблих. Він каже сімсот тисяч в Україні, вісімсот тисяч в росіян, а можливо і більше, як сказав Трамп. До речі, от після тих сигналів, про які я спочатку розповів, Трамп заявив, що ідуть дуже конструктивні перемовини між Україною і Росією, і скоро у нас буде дуже-дуже хороший результат, і що він обов'язково принесе мир. Але з іншої сторони є його помічник Волц, він сказав, що всі країни вимагають практично від США справедливого миру для України, і що йдуть відповідні сигнали, йде робота, але поки що ніяких результатів він озвучити не може. Тобто, знаєте, така двійна гра, як то кажуть, шокова терапія Трампа. Да? То там одне, тут перемовини конструктивні, а тут поки що просто їх заставляють на справедливий мир. Ну і це добре, тому що нам потрібен справедливий мир з гарантіями безпеки.
Е, Наступне коротеньке питання про Азербайджан. Чому? Азербайджан отримав докази того, що літак, я думаю, що ви всі пам'ятаєте, який збили росіяни над своєю територією, який потім долетів в Казахстан і там впав, е, отримали докази, що це дійсно збило російське П П О, але Казахстан не отримав ні компенсації, ні визнання офіційної вини від росіян, вони просто замовчують. Путін декілька разів дзвонив, і що це означає? А це дуже добре для України. Тому що, ну, зрозуміло, люди загинули в цій катастрофі, це, ну, страшна катастрофа, але війна в Україні у нас набагато страшніша, навіть по тим цифрам, які я тільки що озвучив. Але Азербайджан – це країна, яка повністю тепер відходить від Мордора і росіян. А ще це країна, яка, ну, співпрацює дуже-дуже тісно з Туреччиною, і тепер, ну, зможе просто з чистою совістю ще більше газу постачати через газопроводи та нафти. А це означає, що в росіян буде менше грошей. І те, що росіяни не визнають вину, не готові виплачувати компенсації, не готові якось там виходити на Азербайджан, а далі з ним конфліктують, це дуже на руку Україні, однозначно. Тому що тоді Азербайджан буде так само протидіяти. Азербайджан це не така вже, знаєте, якась там молода, маленька країна. Це країна, яка перемогла в війні, яка впевнено стоїть на ногах, в якої серйозні є партнери, і Ізраїль, і Туреччина, тобто дві дуже сильних країни з іншою, ну, там, з іншими вірами, і навіть які між собою е, конфліктують. І я думаю, що це дуже-дуже непогано, те, що росіяни не прийшли і не визнали вину, і е, не готові виплачувати компенсацію. Тому далі будемо за цим споглядати і аналізувати. Ще одне питання я хочу зачепити коротенько, це опитування, яке відбулося в Польщі. Воно, знаєте, таке контроверсійне опитування. Третина поляків, ну, не люблять українців, так можна сказати, в лапках. Дуже-дуже сильно. А чотирнадцять відсотків поляків, я його повністю не буду зачитувати, вважають, що українці, які прийшли до них біженцями, мають залишитись, а всі інші, тобто вісімдесят п'ять відсотків, не хочуть, щоб українці залишались. А діти українців, які вчаться зараз маленькі в польських школах, мають стати поляками, ну, практично забути, забути свою національність. І це дуже тривожно. Я це вже помічаю давним-давно. Це не тільки поляки, це і словаки, і в Чехії вже шістдесят відсотків населення не підтримує допомогу Україні, взагалі допомогу українцям ніяк. В Угорщині це, це є. Тобто, ну, війна спочатку вона дала підйом, і наші сусіди нам допомагали, а зараз наші сусіди вже виснажились, і вони не хочуть допомагати, не хочуть е, е, мати біженців в своїх країнах. Є конкуренція однозначно робоча, в цьому теж є е, велика проблема. Є українці, які створюють успішний бізнес, а польський бізнес якийсь, який працює там в цих районах, просто помирає. Тут теж є е, проблема. І ми бачимо таку наростаючу ксенофобію наших сусідів до нас. І це, ну, неприємно і неправильно. І уряди, в першу чергу, цих країн мають з цим працювати. Тому що, ну, українці в Польщі платять податки, ну, не менше, ніж поляки. Вся допомога Польщі, там порахували якісь ЗМІ, і так само і Словаччини, і інших країн, практично повертається їм в бюджет за, із-за того, що українці, наші біженці там живуть і платять їм податки. Тобто вони нічого не втратили, вони навпаки отримали людей, які хочуть працювати, які створюють бізнес і які їм платять податки. Якщо вона війна припиниться, то що буде? То буде, вони будуть ще на цьому заробляти. Тому що люди в них відкривали бізнеса, є робочі місця, вони отримують з цього податки і вже не тратяться на допомогу. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Побачимось.